Дорогі друзі, робимо аджику. Аджика не тільки корисний продукт, який ми додаємо там до риби, до м'яса, до інших таких продуктів, але аджика ще й корисна для здоров'я. Домашня аджика є ще як противірусний продукт. Якщо ви, не дай Боже, захворієте на грип, обов'язково додайте в свій раціон аджику, тому що там дуже багато вітамінів і корисних мікроелементів для людини. І так, починаємо наш процес.
Я помідори п'ять кілограм помідор, взяла, понурила його в кип'ячу воду на три хвилинки, щоб зняти шкірку. Все. І зверху так все, шкірка знята. Дуже легко. Мені краще подобається без шкіри. Забираю середину, вирізаю гарним гострим ножем. Середину забрала і от знімається, заверх беру і шкіра дуже гарно знімається. Все, проблем з нею немає. О, все. І навіть добре, що трішки витікає рідина, тому що ми мусимо її виварювати.
Я видаляю середину помідора серцевину, тому що коли потім будете молоти, і при меленні такі білі цяточки, мені тут дуже не подобається. Шкірку і серцевину ми вже видалили, і чуть-чуть постояли помідори, і появилося дуже багато соку. Оцей сік я видалю, злию, щоб потім менше виварювали рідину. Так, помідори готові, але підготуємо ще інші інгредієнти.
Кілограм перцю видалимо серединку з перцю. Розріжемо і видалимо середину.
Можна таким способом,
Все. І зразу розріжу, щоб було нам у м'ясорубку зручно. Ось такі пласти.
або можна зразу на смужки.
Отак, бачите, лишається, серединка лишається. От. Все. От, дуже так зручно.
Все дуже зручно. Лишається така серединка. Кілограм яблук почистити гарно від шкурки і від е, насіння.
І так, всі інгредієнти у нас є: п'ять кілограмів помідорів, один кілограм перцю, один кілограм цибулі, один кілограм яблук і один кілограм моркви, три стручки перцю, сто грам чеснику. Моркву я потерла на терці, щоб було легше через м'ясорубку пропустити.
Цибулю порізала на шматочки, щоб добре було молоти.
Всі мелені продукти у нас вже є, крім солі, цукру і оцту. Потім пізніше добавлю, і також крім ще чеснику. Кладемо на вогонь і нехай кипить три години, помішуючи постійно, тим більше, що в мене каструля поливана і потрібно помішувати. За п'ятнадцять хвилин до готовності додаємо інші інгредієнти.
Так, додаємо чотири ложки солі, п'ятсот грам цукру,
двісті-триста мілілітрів оцту,
п'ятсот мілілітрів олії
рафінованої. Часник зблендерувала разом із помідорою. І додаємо
сіль, цукор, олія, оцет. Поки що я даю двісті мілілітрів оцту.
Так, я покуштувала, оцту більше я не буду давати. двісті мілілітрів. Все перемішуємо, кипятимо ще п'ятнадцять хвилин. І на цьому етапі, хто хоче, може збити блендером. Я так і зробила. Не сильно. І маса стала така більш однорідною. Після того покипіло ще п'ять хвилин і розливаємо банки. Акуратно, щоб не трісла банка, бо дуже гаряче. Банки стерилізувала я в духовці п'ятнадцять хвилин при сто п'ятдесят градусах. Друзі, хто хоче аджику з такими крупинками, то може не блендерувати. Зразу накриваємо кришками.
Як там мені чи вистачить, потім скажу. Усі банки закрила вже. Прекрасно вийшло дуже.
Вийшло у мене чотирнадцять півлітрових банок. Я так приготувала банок, так і вийшло у мене. Завтра обов'язково я одну банку відкрию і продегустуємо. Аджика вийшла дуже смачна. Я так сильно блендером не робила, вона у міру блендерована.
Так як я обіцяла, відкриємо аджику. Я підписала всі свої банки, аджика дві тисячі двадцять чотири. Відкриємо, спробуємо, яка вона є. Спробую, чи вона гарно відкривається. Якщо не відкривається, дівчата, я скажу такий лайфхак.
Обнімаємо так банку і нажимаємо руками на кришку з двох сторін. Обняли, покрутили і тепер знову так нажали на кришку і має відкритися.
Так, відкрила аджику. Включу лампу. От яка вона. Хочу, щоб ви побачили. Дивіться. Прекрасна аджика. Дуже гарна. Раз пекла відбивні. І спробуємо з аджикою. Спробуємо. М-м-м. Дівчата, супер.
Така собі в міру гостра. Хто хоче, щоб було гостріше, може додати більше оцту.
Обов'язково раджу зробити таку гарну аджику.
Здоров'я усім!